Все, коротше.
Ветеран російсько-української війни Сергій Торчинський, який воював за Савур-могилу, в обласній бібліотеці для юнацтва показує книгу, де описані трагічні та героїчні події його 51-ї бригади. Розповідає, як у 2014 році пішов на службу.
Їду в воєнкомат, думаючи, що так само я приїду, просто от дані залишу, номер телефону і назад поїду на роботу. Приїжджаю в воєнкомат, а вони кажуть, ну якби все, ми вас вітаємо, тобто от в обід їдемо в Володимир. От. І нас дуже багато таких людей, які просто були не готові. Тобто ми не брали ніяких речей з собою, нічого. У Володимир приїхали, багато автобусів, тобто всі з'їжджаються з всенької області, все, такі, знаєте, патріотичний запал, все, зараз там поїдемо, дамо. Поталанило нам, наприклад, те, що з нами був такий один контрактник, який був в миротворцях. І ну, він нам розказав, бо він як от йдуть миротворці, їх готують. От як на блокпостові має бути підхід, відхід, як провіряються документи, знаєте, не так, щоб от збіглися всі до машини, от, там, не дай Боже, якісь граната і все. На жаль, на полігоні цього не було. Кажу, як є.
Говорить, що у травні того ж року поїхали в зону АТО. Спочатку були на блокпостах, далі долучалися до спецоперацій. Каже, одним із завдань було взяття височини у східній частині Донецької області Савур-могили.
Це була така, знаєте, своєрідна романтика. Тобто, ну, ти не бачиш, от, ну, десь там війна ніби там так далеко, ніби частково ти розумієш, що ти приїхав на війну, але ти поки от не стикуєшся з цим, то якби, от, знаєте, такими ілюзіями живеш, як з кіна. На все життя я запам'ятав таку сцену. Заходячи в село, треба було переїжджати через міст. І міст підірваний. Збоку стоїть, якщо не помиляюся, БМП, от, згорівший. От. Понівечені тіла збоку лежать, обгорівші. От, ну, таке, ти вже якби розумієш, що це є.
Далі була війна, поранення і завершення служби. У цивільному житті Сергій був першим волинянином, який у складі національної збірної України виступив у міжнародних змаганнях «Ігри Нескорених» у 2017 році. Тоді завоював бронзу зі штовхання ядра. Каже, зараз головне, щоб українці були єдині у протистоянні ворогу на різних фронтах.
Дуже багато людей розуміє тільки тоді, що війна настала, от у нас триває війна, коли до тебе прилетить снаряд на твоє подвір'я. І в нас, на жаль, дуже велика кількість людей, якби, знаєте, от, ну, так от, ну, десь там війна далеко, це мене не стосується.
Вадим Панафідін, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк.